Вітаю! Ну що ж, десять заповідей. Здається, ми всі знаємо, про що йдеться. Але чи так це насправді? Чи замислювалися ми коли-небудь, що за цим, на перший погляд, сухим переліком правил може ховатися щось значно більше, щось одне, що об'єднує їх усі? От давайте спробуємо в цьому розібратися. Тож питання стоїть так. Це просто набір окремих наказів, чи всі ці десять правил насправді є різними гранями однієї, але величезної ідеї? Саме це ми сьогодні спробуємо з'ясувати. І щоб знайти відповідь, нам треба повернутися до самого джерела, до гори Синай. Якою ж була головна, основна мета закону? Бо саме відповідь на це питання є ключем до розуміння всього іншого. І ось вона, ключова ідея, яка, можливо, змусить поглянути на все інакше. Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Так-так, саме так. Слава Божа і наше глибоке, щире щастя в ньому – це, по суті, дві сторони однієї медалі. Розумієте, Бог не просто хоче, щоб ми виконували правила з похмурим обличчям. Ні, Він прагне нашої радості в ньому, бо саме ця радість і є найвищим актом поклоніння.
І знаєте, що найцікавіше? Доказ цієї, на перший погляд, сміливої думки знаходиться не десь глибоко в тексті, а прямо на поверхні, на самих краях десяти заповідей. Якщо ми подивимося на першу і десяту заповіді разом, то побачимо, як вони, немов рамка, обрамляють увесь закон цією єдиною великою ідеєю.
Погляньте, як це працює. Перша заповідь, по суті, каже: «Нехай Бог буде вашим найціннішим скарбом, вашим усім». А десята заповідь ніби підсумовує: «І не бажайте нічого іншого настільки сильно, щоб цей скарб, Бог, відійшов на другий план». Тобто обидві заповіді, хоч і з різних боків, говорять про одне й те саме, про те, чому належить наше серце. І ось тут є цікавий нюанс. Слово, яке ми перекладаємо як «жадати», в мові оригіналу означає просто «бажати». Самі по собі бажання – це не гріх. Гріхом це стає тоді, коли об'єкт нашого бажання стає настільки великим, що затуляє собою Бога. Коли ми починаємо шукати в якійсь речі те задоволення і ту повноту, яку може дати тільки Він.
І апостол Павло століттями пізніше підтверджує цю думку абсолютно прямо. Він каже, що пожадливість – це не що інше, як ідолослужіння. Тобто, коли ми бажаємо чогось більше за Бога, ця річ, по суті, стає нашим ідолом, нашим іншим Богом. Це прямий зв'язок між десятою та першою заповідями.
Добре, але як саме наше щастя може прославляти Бога? Це може звучати трохи дивно, але Біблія дає нам дуже яскраву і красиву аналогію, яка все ставить на свої місця.
Бог сам називає себе Богом ревнивим. І тут важливо розуміти, це не та дріб'язкова людська заздрість, а ніяко. Це скоріше праведне ревнощі чоловіка, який усім серцем любить свою дружину і прагне її повної неподільної любові. Подумайте самі, коли дружина абсолютно щаслива зі своїм чоловіком, коли вона знаходить у ньому всю повноту радості, хіба це не найкраще свідчення для всього світу про те, який він чудовий? Ось так само й з нами. Коли ми знаходимо наше найвище, найглибше задоволення саме в Бозі, ми, по суті, на весь світ проголошуємо його неймовірну цінність. Наша радість у ньому стає найвищою формою поклоніння.
І ця ідея – це не просто якась абстрактна теологія. Ні, вона червоною ниткою проходить через усю історію Ізраїлю. Ми бачимо, що Бог завжди діяв заради слави свого імені. І ця слава завжди була нерозривно пов'язана з добробутом і задоволенням його народу.
Давайте просто пройдемося по ключових моментах. Вихід з Єгипту. Бог каже, що веде народ до себе. Закон на Синаї. Він дається, щоб Бог став абсолютним центром життя цілої нації. Навіть коли народ бунтує в пустелі, Бог зберігає його, але чому? Заради свого імені. Кожен великий акт в історії Ізраїлю – це демонстрація Божої слави, яка своєю чергою є джерелом блага для його людей.
Так до чого ж ми приходимо? Що все це означає для нашого щоденного життя, для нашого розуміння послуху Богові? А означає це те, що такий підхід змінює абсолютно все. Він перетворює послух із важкого обов'язку на радісну природну відповідь серця.
Подумаймо логічно. Якщо Бог найбільше прославляється нашим задоволенням у ньому, то похмурий, вимушений послух просто не може його прославити. Такий послух не показує світові, що Бог – це великий скарб, джерело радості. Лише коли ми служимо йому з радісним серцем, ми по-справжньому демонструємо, що Він і є наше найбільше багатство, наше найвище задоволення. Послух, що народжується з радості, ось що насправді прославляє Бога.
І наостанок я хотів би залишити нас із цим питанням для роздумів. Якщо серцевина всього Божого закону – це заклик знаходити наше найбільше щастя в ньому, то як це повинно змінити наш підхід до кожної окремої заповіді, до кожного аспекту нашого життя? Це перетворює список «не можна» і «треба» на дивовижне запрошення, запрошення до глибшої, радіснішої і славнішої реальності. Дякую за увагу!